Гляньте, який вигляд має облицювальна цегла, яку ми купили досить дешево, по-моєму, по 24 гривні за одну штучку. Є різний сегмент цієї облицювальної цегли, і завжди нам ціни пропонують там по 30, по 35, по 36, по 38, ось такого класу цеглу. Ми знайшли варіант від виробника, ось такий достатньо прикольний. І оцініть на свій розсуд, як вона буде виглядати в кінцевому результаті. Ось такий вигляд має зараз, типу як світло-мокрий асфальт, щось ось таке, з невеликими пігментами. Ось коли всі ці стовпці збудуються, думаємо, що краса буде нереальна. Тим більше між стовпчиками буде все зашиватися жалюзями. Ну і плюс хвіртка та відкатні ворота. У розчин ми додаємо пігмент, а саме сажу, щоб наш розчин був ось такого чорного, темного кольору. І коли воно підсохне, він, звичайно, трошечки посвітліє, але буде виглядати досить шикарно.